Сьогодні у нас з вами тема робочий стіл комп'ютера. Ми з вами згадаємо, що таке робочий стіл комп'ютера і які об'єкти він містить. Тож, як ви знаєте, що комп'ютер не може працювати без програм? Під час завантаження комп'ютера певні програми перевіряють готовність усіх пристроїв до роботи, а потім забезпечують роботу комп'ютера. Після того, як ми з вами завантажуємо комп'ютер, на екрані монітора ми з вами бачимо зображення робочого стола. І ось нам на малюночку з вами демонструють два зображення. Всім знайоме зображення Windows, да, робочого стола, і Linux. А зараз трішечки цікавенького. Побачили, що на робочому столі Linux зображен пінгвін. А хто, може, можливо, знає, а чому там пінгвін? Знаєте чи ні? Не знаєте? Зараз я вам розкажу все.